Москва злякалася. Російське міністерство нападу заявило, що за вказівкою Путіна влаштують навчання із нестратегічними видами ядерної зброї. Точна локація невідома, але є загальне місце проведення – це Південний військовий округ. 2 місяці тому Кремль додав до нього окуповані території України. Йдеться про частини Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя. Пояснення ворога очікуване. Звісно, це така буцімто дзеркальна реакція на дії країн Заходу, які готуються передати Україні винищувачі F-16, а ті зі свого боку можуть бути ядерним носієм і загрожують Росії. В українській розвідці ядерні погрози Путіна оцінюють скептично.
Ну, наразі чогось нового тут, окрім інформаційного ефекту і заяв, ми не спостерігаємо. Зрозуміло, що вся необхідна інформація збирається, і над цим працюють і українські спецслужби, та, власне, і весь вільний світ. Ядерний шантаж – це стабільна практика режиму Путіна. Знову ж таки, якоїсь епохальної новини тут немає.
Більш знакова новина – це російський переляк через Францію та Велику Британію. Французького посла у Москві викликали до МІДу звітувати про ймовірну присутність бійців французького легіону в Україні. А від британського дипломата вимагали пояснень щодо заяв чільника МЗС королівства Девіда Кемерона. Під час нещодавнього візиту до Києва він наголосив, що Лондон дозволяє Україні завдавати ударів по Росії у відповідь і не обмежує у використанні британського озброєння. Москва скавчить, кажуть, що у разі прильотів на Московію обстрілюватимуть невідомі британські об'єкти і в Україні, і навіть за її межами. Дивно, чому Москва не робила цього раніше, адже британські Storm Shadow вже не раз прилітали до українського Криму, який окупанти вважають російською територією, і в критичні моменти дуже швидко чомусь про це забувають.
Ну, насправді, якщо брати систему координат Русні, то вже стає доволі цікаво. Тобто те, що Storm Shadow, британська ракета, крилата британська ракета, вона б'є по окупованому Криму, який РФ вважає якби власним, і лише РФ це вважає, то це одна ситуація. Тобто тоді виходить, що Кремль визнає те, що Крим український, це дуже добре. Якщо, звісно, удари Storm Shadow Scalp і не викликають в нього таку реакцію і потребують якусь додаткову.
У Криму для росіян вистачає клопоту і в повітрі, і на морі. Мінус одиниця флоту ворога. Тиждень почався з потопленого швидкісного катера проєкту «Мангуст». Морські дрони «Magura В5» вполювали його біля бухти Вузька.
Швидкісний катер серії «Мангуст» мав бути швидкісним, а тепер це нерухомість, причому на дні, яка знаходиться. Це достатньо новітня розробка окупантів. В Чорноморській акваторії їх не так багато знаходиться. І ось сьогодні -1, і дані катери використовуються спецслужбами і прикордонниками. Власне, можемо сьогодні констатувати, що разом з БК і озброєнням, яке знаходилося на борту, цей катер вже знищено.
Ворог стверджує, що під час атаки у понеділок знищив півдесятка надводних українських безпілотників і очікувано мовчить про потоплений катер. Але серед іншого, російське Міннападу оприлюднило відео. Портал «Мілітарний» зауважує, на відео можна помітити встановлені на Магуру ракети класу повітря-повітря. Тож тепер ночуватися доведеться не лише ворожим кораблям та човнам, а й гелікоптерам, які ще тимчасово намагаються на Магуру полювати. Олексій Пасак, 5 канал.
Більш як два десятки атак відбили воїни ЗСУ на Авдіївському напрямку. За даними Генштабу, загарбники 11 разів атакували позиції Збройних сил на Бахмутському відтинку фронту. Намагалися прорвати українську оборону поблизу Красногорівки, Водяного та Урожайного на Донеччині. Армія РФ не облишає спроб просунутись на Харківщині. Там наші воїни відбили майже десяток атак ворога. Точилися бої і на Оріхівському напрямку на лівобережжі Херсонщини. Двічі росіяни намагалися вибити українські підрозділи з плацдармів, проте марно. Загалом за добу на фронті відбулося понад 80 бойових зіткнень. Про ситуацію на передовій Олександр Сирський доповів на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Результати зібрання президент озвучив у вечірньому зверненні.
Провів засідання Ставки. Перше – це фронт. Доповідь головкома. Він був на передовій, безпосередньо в бригадах, доповів про ключові виклики та потреби. Готуємось. Була також доповідь щодо нашого власного виробництва зброї та комплектації наших бригад. Максимум робимо, щоб дати більше зброї для наших воїнів. Окремо обговорили постачання від партнерів, терміни постачання та можливість прискорити реальне надходження зброї та снарядів від партнерів.
Росіяни зосередили основні ударні сили на Покровському та Курахівському напрямках. Саме там побував головнокомандувач ЗСУ. За словами Олександра Сирського, головна задача воїнів зараз – це утримати займані позиції та всіма засобами завдати максимальних втрат окупантам. Головком наголосив, що їх треба виснажити, щоб зірвати плани Росії і виграти час для формування та підготовки українських резервів. Під час робочого візиту Олександр Сирський з командирами бригад вирішили посилювати оборону резервами, виділити додаткову кількість ракет, боєприпасів, засобів радіоелектронної боротьби та БПЛА. Також до Дня піхотинця головком вручив державні відзнаки бійцям.
Отже, День піхоти святкують українські захисники. Із професійним святом бійців привітав головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський.
Шановні побратими, я хочу вас привітати з нашим професійним святом. Хочу подякувати вам за мужність, стійкість, героїзм, за зразкове виконання свого військового обов'язку, за вірність військовій присязі, за те, що ви тримаєте свої рубежі, позиції, за мужність, за те, що ви робите щоденно. Кожного дня бачу, як ви нищите ворога, завдаєте йому величезних втрат. Всім хочу сказати велике дякую.
Для них прокинутися подвиг, а не прокинутися рай. Такими словами привітав піхотинців і колишній головнокомандувач Валерій Залужний. І додав привітальний відеоролик. Дивімось.
Я з тих, хто серед перших прийняв бій. Я йшов вперед під вибухи гармат. Я теплу ковдру кольорових мрій змінив на тяготи війни та автомат. Я з тих, хто відрізняє дії від розмов. Я мовчки бив, я не кричав ганьба. Я з тих, кого давно вже не лякає кров. І шлях єдиний – боротьба.
Уже третій день народження на фронті святкує наша колега, колишня кореспондентка П'ятого каналу Ірина Шевченко. Нині вона військовослужбовиця 21-го мотопіхотного батальйону, і ми просимо привітати її та наших піхотинців, які сьогодні відзначають професійне свято донатом на добру справу. Зараз підрозділу дуже потрібен прилад нічного бачення для парамедиків, які евакуюють поранених бійців з нуля. Зробити свій внесок ви можете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Для цього достатньо просто навести на нього камеру телефону. Залишилось зібрати менше половини суми, вже є 90 тисяч гривень. Ще треба 60 тисяч. Збір триває. Долучайтеся.